Наталя Дибко. Я пишаюсь, що я Українка. Я пишаюсь, що я Українка, що Дніпро в моїх жилах тече, що в Карпатах тоненька стежинка до безкраїх небес приведе. Я пишаюсь, що я Українка, що мої праотці всі герої, і що кожна прожита сторінка ожива з надзвичайних історій. Я пишаюсь, що я Українка, і не змінить цього ліку час. Я пишаюсь, що я Українка. Я пишаюсь, що я серед вас.